Робота ЖЕО один будується на комплексному підході. На сьогоднішній день досі триває підготовка будинків до опалювального сезону, тож наша знімальна група виїхала на один з об'єктів подивитись на роботи.
Комунальне підприємство ЖЕО один продовжує е, проводити підготовку до опалювального, опалювального періоду. Наразі ми знаходимося за адресою Портова, дванадцять, е, де е, змінюємо нульовий цикл системи опалення.
За декілька днів співробітники замінили більше п'ятдесяти метрів труб на нові металопластикові, повна заміна запірної арматури.
Також е, перенесемо елеваторний вузол в більш е, сухе місце, після чого е, теплоенерго прийде і встановить е, тут теплолічильник.
Тут до цього була встановлена заміна каналізаційних труб, правильно?
Е, Так, е, місяць, десь місяць тому ми замінили е, вводи каналізаційних труб. Е, Це е, на сьогоднішній день жодних е, протікань в під- до підвальних приміщень не було.
Саме такий комплексний підхід гарантує багаторічну службу нових комунікацій. Звичайно, що на це йде більше часу, але й ефективність такого підходу набагато вища. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.